Мої вітання кожному з вас на каналі Мамина Помічниця. Наперед дякую за перегляд цього ролику. Сьогодні, як ви зрозуміли, в нас буде великодня випічка під назвою крафіни. Крафіни за рецептом, яким я сьогодні з вами ділюся, виходять надзвичайно смачні, пухкі, м'ягесенькі, вологі всередині і довго не черствіють. Відчувається нотка апельсину та лимона. Тому запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати разом. Також наголошую, що рецепт завжди дублюю і внизу в описі під відео. Отож, давайте готувати. Всі складові є перед нами. І нам потрібно борошно, цукор, живі дріжджі, можете замінити на сухі, молоко, ванільний цукор, вершкове масло, сіль, яйця, цедра апельсину, сік апельсину та цедра лимону. І будь-які сухофрукти, які вам до вподоби. У мене це родзинки, курага і цукати. Я попередньо промила теплою водою і відкинула на паперові рушнички. І в першу чергу приготуємо опару для тіста. Для цього до живих дріжджів додаємо 2 столові ложки цукру від загальної кількості, додаю тепле молочко, також додаємо борошно від загальної кількості 3-4 столові ложки. Все гарно перемішуємо вінчиком. Накриваю опару харчовою плівкою, обов'язково роблю невеличкі отвори для того, щоб вона в нас дихала. І залишаю в теплому місці приблизно на 15 хвилин. А зараз можемо займатися фруктами. Це в нас лимон та апельсин. Натираємо цедру з лимону та апельсину. Нагадую, що натирати потрібно лише жовту частину, не задівати білу, так як вона буде давати нам гіркоту, а цього нам ніяк не потрібно. Цедру натерли. Зараз буду відтискати сік з апельсина. У мене ось є така соковожималка, а ви відтискайте так, як вам зручно. Відтискаю сок з одного апельсину. Апельсин у мене досить таки соковитий, тому, відповідно, соку тут багатенько. Сухофрукти я вже наголосила, що вони у мене добре промиті та просушені на паперових серветках. Перекладаю сухофрукти плюс цукати в миску та заливаю соком апельсину. Час від часу буду промішувати, щоб весь сік добре ввібрався. Тим самим вони будуть соковиті і давати вологість нашим крафінам. Далі швиденько в чашу міксера вибиваю 2 яйця, додаю цукор, ванільний цукор плюс сіль. Також додаємо відразу цедру з наших фруктів І на високій швидкості міксера вибиваю приблизно 3 хвилини цю масу, так, щоб вона в нас добре побіліла та збільшилася в об'ємах. Ось до такого стану. Подивіться, як гарно піднялася опара. Тим самим ми бачимо, що дріжджі наші активувалися, тісто в нас буде мати в собі багато здоби, відповідно, нам потрібно брати провірені дріжджі, щоб вони підняли наше тісто. Переливаю в миску взбиті яйця з цукром, добавляю опару, яка дуже гарно піднялася в мене, підтоплене вершкове масло. Масло у мене хорошої якості, високої жирності. І додаю борошно. Завжди наголошую, що борошна може піти або трішки більше, як в мене, або трішки менше. Тому в рецепті так буде і вказано 500, 500, через риску 550 грам може піти борошна. Тому завжди додаємо в тісто борошно не все відразу. Добавте спочатку 500 грам, за потреби ще можете трішечки додати. Але, будь ласка, наголошую, що не забийте тісто борошном. Вимішуємо руками гарненько, приблизно 15 хвилин. Тісто спочатку буде липкуватим, але в процесі воно стане гладке, однорідне і не буде вже прилипати до наших рук. Подивіться, тісто я добре вимісила, переклала в чисту миску, змащену олією, помила руку. Ось таке гарне тісто, м'ягесеньке, абсолютно не прилипає до рук. Все накриваю рушничком і залишаю приблизно на 1,5 годинки для того, щоб моє тісто добре піднялося. Залишаю в теплому місці тісто. Подивіться, так як я й казала, у мене пройшло 1,5 годинки, тісто добре піднялося, я його оминаю, випускаю з нього вуглекислий газ, накриваю знову ж таки рушничком і даю йому ще раз піднятися. Не забуваємо про наші сухофрукти. Як бачите, за цей час весь сік практично ввібрався в сухофрукти. І вони вже дуже смачні та соковиті стали. Тісто моє вже піднялося вдруге. І зараз можемо розділяти тісто і формувати майбутні крафіни. Спочатку візуально розділяю на 4 частини, далі за допомогою вагів буду відважувати і розділяти вже кожну частинку порівну. Тут в мене вже відважені 4 рівні частинки, кожна по 255 грам. Випікатиму ось таких паперових формах. Форма у мене діаметром 12 см, Також висота її 8,5 см. Такі форми ви можете придбати абсолютно в будь-якому магазині. Ну, принаймні, в нас вони тут продаються. Одну частину тіста залишаю, іншу я склала в миску і накрила рушничком, щоб вони завітрювалися. Цю частину розкочую за допомогою качалки у такий прямокутний листок. Якомога тонше нам потрібно його розкачати. Далі 25 грам вершкового масла кімнатної температури нам знадобиться для кожної частини тіста. Розмащуємо його по всій площині розкачаного тіста. Мої сухофрукти плюс цукати. Ось які вони вже гарні стали соковиті. Я відкинула на друшляк, щоб зайвий сік, який там залишився, міг стечи, так як він же нам тут не потрібен. Розділяю цю всю загальну масу на три рівні частини і розподіляю її на листочок, 1/3 частину цих фруктиків наших. Закручую у такий тугесенький рулет, гарно щільно закручую і крайчик шов теж добре защіпаю руками. Перекладаю швом донизу наш рулет і за допомогою шпателька розрізаємо його на дві половини, не дорізаючи 1 см до краю. Розправляємо так, щоб наші розрізи були назовні. І закручуємо ось такий кружок або такий равлик. З однієї сторони піднімаємо нашу недорізану, получається вже якби серединка в нас. Іншою частинкою беремо і ось так закручуємо наверх. Сам кінчик ховаємо всередину і надаємо вже гарну форму для нашого крафіну. Я думаю, що все було зрозуміло. Ось так гарненько руками поправляємо і складаємо форму. Форму я злегка змащую завжди соняшниковою олією без запаху. Я так роблю і вам рекомендую. Так, тісто складаю в форму і так само розкачую дві частини, як попередньо я вам показала на відео. Ну а четверту частину я роблю з какао. Лише хочу уточнити один нюанс. Я перед тим, як засипати какао, засипала спочатку цукром. На відео чомусь у мене цей процес не зазнявся. В описі буде написано, в рецепті вказано ще плюс 2 столові ложки цукру. Засипаємо цукром спочатку, далі засипаємо какао. Скручуємо гарно щільно в рулет, защіпаємо крайчик швом донизу, розрізаємо на дві частини, на дві половини, не дорізає до кінця. Далі формуємо крафін.
Я думаю, що тут коментарі будуть зайвими, тут все показано на відео. Обов'язково старайтеся так, щоб розрізи були назовні. Тоді крафін вийде дуже гарним. І цю верхушку ховаємо всередину. Ось такий гарний крафін у нас виходить. Так, всі частини у мене сформовані. Накриваю харчовою плівкою або мішучком, як в мене, і залишаю, щоб наші крафіни добре піднялися у формах. Далі перед випіканням змащую збитим яйцем, або можете взяти просто сам жовток і змастити. І випікаю до 180 градусів, нагріта вже в мене духовка, приблизно 45-50 хвилин. Крафіни у мене вже добре випеклися, випікалися вони у мене 50 хвилин. Провіряємо зубочисткою або ж дерев'яною шпажкою, вона повинна бути абсолютно суха. І сам крафін, він такий легкий в руках, тоді випічка дійсно добре пропеклася. Також зазначу важливий нюанс. Під час випікання накривайте пергаментом для випічки сам верх, для того, щоб наші верхушки не підгоріли. Крафіни в нас добре охолонули, тоді знімаємо паперові форми і показуємо вам кінцевий результат. Ось така краса в нас виходить. Завдяки тому, що наші паперові форми були змащені олією, вони дуже гарно відходять без залишку тіста, не здираючи за собою ось таку гарну шкоринку з наших крафінів. Тому я вам рекомендую щиро так само зробити, як зробила і я. Кожен крафін показую вам, який він дуже гарний. Рецепт дійсно провірений та вдалий. Виходить надзвичайно смачна випічка за таким рецептом, волога, пухка, м'ягесенька. Коли крафіни повністю охолонули, тоді декоруємо їх пудрою. Як бачите, ми вже встигли спробувати на смак ці неймовірно смачні крафіни. Дуже-дуже смачні. Сухофрукти дали свою таку родзинку для смаку. Також цедра апельсина та лимона надають ноточку такої свіжості нашим крафінам. Ось такі вони всередині, дуже м'які, повітряні, вологі всередині, в міру солодкі. З какао теж дуже-дуже смачний смак виходить. Готуйте, друзі, я вам щиро рекомендую цей рецепт. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші підписки. Підписуйтеся на канал.
Не забувайте ставити вподобайки, ставити дзвіночки для нових сповіщень. А я, в свою чергу, прощаюся з вами, бажаю вам Божого благословіння, мирного всім неба і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.